Директорка Миргородського літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі Наталія Шаповалова ще на початку повномасштабної війни зібрала команду однодумців для волонтерської діяльності. За цей час було зроблено багато окопних свічок і зв'язано теплі шкарпетки. Усе для того, щоб зима не зупиняла захисників України на шляху до перемоги. Волонтерська робота не припинялася і влітку. Команда збирала парафін і віск від небайдужих мешканців громади, а Успенський собор передав для доброї справи мішок недогарків свічок. Відтак, говорить пані Наталія, виробництво окопних свічок для бійців набрало нової сили.
До нас долучилася публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі. І ось майже два роки ми виготовляємо ці свічки, які обігрівають наших воїнів. Нам дуже приємно, що ми не стоїмо осторонь, і до нас сьогодні саме долучається Луганський національний університет Тараса Шевченка. Ми сьогодні спробуємо нову окопну свічку, яка виготовляється із шишок.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка був двічі переміщений через війну, тому також робить все, аби Україна якнайшвидше здобула перемогу. Зокрема, осторонь волонтерської діяльності не стоїть факультет природничих наук, який від початку повномасштабного вторгнення Росії базується у Миргороді.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, факультет природничих наук. Ми вже двічі переміщений заклад освіти, тому в дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали до міста Старобільська і теж підключилися до волонтерської роботи. Там ми дуже довго співпрацювали з командою «Старобільські жучки», плели сітки. Сюди ми переїхали, у минулому році ми теж пробували заливати свічки, але тут ми домовилися і приєдналися до команди бібліотеки.
Окопні свічки із шишок – це нова техніка для команди волонтерів. Ідею подали представники деканату факультету, адже подейкують, що такий вид горить краще. Свічки, що виготовлені з картону, дуже коптять, і воїни на це часто скаржилися. Тому, взявши за основу природній матеріал, жінки мають надію, що результат їхньої роботи порадує бійців.
Телефонувала Наталі Миколаївні, директору музею Давида Гурамішвілі. Ми з нею говорили це питання, вона радісно погодилася, запропонували їй таку ідею поробити свічки із шишок. Бачили в інтернеті, що зараз входить в тренд, в тренд таке, наче відзивається, що вони горять набагато довше, до чотирьох-шести годин. Вирішили попробувати, почути відгуки. Якщо сподобається, будемо і далі такі шишки виготовляти, шишок виготовляти, свічки.
Волонтери говорять, що виготовляти окопні свічки із шишок набагато легше. Так і процес займає менше часу, і виготовляти їх можна допоки не закінчаться шишки. А коли матеріалу стає менше, можна ще і поєднати приємне з корисним і піти на його пошуки. Ось такою цікавою може бути волонтерська робота.
Знаєте, це дуже, по-перше, дуже цікаво, тому що цим ми можемо передати крихту тепла нашим воїнам, які захищають нас.
А, але з шишок, звичайно, набагато легше виготовити. Але ми ще не знаємо їхні, ну, хлопців. Ми будемо чекати, як тільки передамо ці окопні свічки, ми будемо чекати зворотній зв'язок, чи вона краще, чи вона гірша.
Не окопними свічками єдиними. Цього разу команда вперше виготовила велику кількість розпалювачів – це ватні диски, які просочені воском або парафіном. Тестування таких розпалювачів показало, що одна подушечка горить приблизно п'ять-десять хвилин при помірному вітрі. Ватні диски займають дуже мало місця і мають невелику вагу у порівнянні, наприклад, з тими ж окопними свічками. Тож бійці зможуть брати ці розпалювачі із собою будь-куди і ними грітися. Зовсім скоро усе, що виготовили волонтери, передадуть нашим захисникам, бо свічки і розпалювачі необхідні хлопцям вже зараз. Музей Давида Гурамішвілі звертається до жителів міста. Кожен охочий може принести віск, парафін чи недопалки свічок. Незайвими будуть і банки з-під консервованого горошку і кукурудзи, але бляшанки обов'язково повинні бути вимиті. Передати матеріали до музею можна з вівторка по суботу з дев'ятої ранку до сімнадцятої години. Долучившись таким чином до волонтерської діяльності, українці день за днем допомагають наближати неодмінну перемогу України.